Під Верховною Радою корито з грошима. До нього дорвалися прокурори, судді і депутати. Накинулися на здобич і гребуть кожен скільки зможе. Коли кишені вже набиті, починають просто казитися в купюрах.
О, о, ще давайте трохи. О, давайте.
Це символічний спектакль із нотками гумору, але на практиці буде не до сміху, запевняють активісти. Вони вимагають відхилити законопроект про спецконфіскацію, адже він фактично узаконить рекет. Правоохоронці зможуть відбирати в людей гроші та цінності без суду і слідства.
От, власне, ми показуємо, як це буде відбуватися. Оце, власне, є суть цього закону.
Що по цьому законопроекту зараз можна конфісковувати активи, зокрема гроші, облігації, які записані на третіх осіб, які передані третім особам. І такою третьою особою, на думку прокурора чи генпрокурора, може бути будь-хто з нас з вами.
Небезпечний законопроект протягують на голосування, як завжди, нібито з добрими намірами. Аргумент залізний – потрібно повернути гроші, розкрадені Януковичем та сім'єю, а це сімдесят мільярдів доларів США. Тут не посперечаєшся, але недолуго прописана процедура переверне усе з ніг на голову.
Цей законопроект не тільки не поверне нам гроші Януковича, він дасть можливість, а, е, забирати все, що хоче Генпрокуратура, в кого хоче, а головне, допоможе Януковичу і компанії розморозити свої гроші за межами країни. Тобто, чи є інструменти для забрання майна Януковича і компанії, вже давно є. Прокуратура не хоче цього робити.
Парламентські експерти вже забракували законопроект, бо він суперечить Конституції України, тож рекомендували його відхилити. Однак автори вирішили доопрацювати. Фахівці ж вважають, виправити документ неможливо, та й приймати не потрібно, бо гірше від того стане не Януковичу, а знову ж таки простим людям.